Слава Україні! Сьогодні розмова піде про ідеологію руського міра. Заступник начальника управління внутрішньої політики президента Російської Федерації Чесноков розповідає, що русський мір, цю ідею, приніс до Кремля Глеб Павловський, а в роботу взяв цю концепцію Сурков, а потім і Путін. І до середини нульових адміністративних заходів, які підтримали систему влади в стабільному стані, було вже недостатньо. Так він сказав. А отже, це означає, що за відсутності реальної політичної конкуренції влада оголосила про свою легітимність і незмінність, проголосивши себе охоронцем руського міра, який сама ж і придумала. Отже, що ж це таке русський мір? Русський мір – це політичний бренд, який апелює головним чином до емоцій, а не до розуму. І що робить його привабливим? Перш за все, це велич та приналежність до великої ідеї. Отже, це бренд мобілізуючий. Потім почався процес мутації. З одного боку, русський мір набирав нових рис, а з іншого втрачав конкретні контури. Сурков розповідає, що він ввів русський мір в структуру державної політики близько дві тисячі четвертого року. Отже, ще про помаранчеву революцію навіть не було е, і чути. Отже, це був спосіб заявити, за його словами, наше бажання розширюватись. п'ятнадцятого лютого дві тисячі двадцять другого року він знов публікує матеріал і знову ж говорить про те, що Росії тісно та нудно в її нинішніх кордонах. Серед політичних цінностей руського міра це сакральність влади та патерналізм, а серед духовних – духовність, яку розуміють як домінування духовного над матеріальним, месіанство, тобто Росія є третій Рим, ідеалізм, смирення, тобто терплячість.
А що це все означає на практиці? Тобто це означає байдужість держави до матеріального благополуччя громадян, колективний нарцисизм, утопізм і готовність народу мовчки зазнавати страждань і знущань від влади. Злиденна пенсія або туалет на вулиці – це не просто так. Це домінування духовного над матеріальним. А як же співвідносились русський мір і Російська православна церква? Радянський Союз, будучи атеїстичною державою, не потребував проголошення себе верховним авторитетом і не потребував релігійних джерел для сакралізації своєї влади. Але після колапсу комуністичної ідеології держава знов покладається на церкву для того, щоб визнавати свою владу священною. Руський мір передався з Кремля до Руської православної церкви і там став основним. Він наповнювався в церкві так званим божественним смислом. Патріарх Кирило досить часто говорить про руський мір. Сакралізація руського міра відбувається через його ототожнення зі Святою Руссю. Цитата. «Ядром російського світу сьогодні є Росія, Україна, Білорусь – це і є Свята Русь». Міф про триєдиний народ заперечує Україну як таку. Знаменита стаття Сергійцева «Що Росія має зробити з Україною» говорить про те, що держави з таким ім'ям бути не повинно. Це і є закономірний розвиток руського міра. Для патріарха Кирила руський мір є оплотом традиційних цінностей і протистоїть ворогам, які, втім, ніколи не називаються ні політично, ні географічно, ні по іменам якимось. І це зроблено навмисно. Руський мір стає частиною окультної дуалістичної моралі.
У ній протистоїть зло і добро, темрява і світло. Зрозуміло, що русський мір на стороні тільки світла і добра. А Росія, як видимий образ руського міра, отримує божественні атрибути, тобто всеблагість, адже Росія ні на кого не нападала, всемогутність, тобто Росія ніколи не програвала. Проте існує критика руського міра. Більшість дослідників вважають, що ніякої послідовної доктрини руського міра просто не існує. Його безформеність є його неодмінною властивістю. Зміст залежить від аудиторії і контексту. На думку Василевич, єдиної ідеології немає і ніколи не було. Це ціла низка міфів, метафор та ідей. А тому нинішня підтримка війни з боку керівництва Російської православної церкви – це не стільки підтримка ідеології, скільки підтримка авторитарного режиму Путіна. Ну і вінцем цього всього є слова архієпіскопа Одінцовського Хоми на Різдво дві тисячі двадцять четвертого року. Він так би, неможливо, і обмовився, а можливо, сказав те, що було, про те, що президент благословляє патріарха. Так ось, стосовно аморфності руського міра, це думка не лише вчених. Ось Лукашенко заявив, що це таке, ніхто мені так і не пояснив. Дурню хтось ідеологам російським підкинув, і вони почали співати цю пісню. Це надумана, безглузда підстава. Ну, до речі, навіть в якогось одного проповідника немає чіткої і ясної картини, а що ж це таке цей русський мір, чим він є. Так, патріарх визначає русський мір в таких розпливчатих категоріях, як російський спосіб життя. А який його зміст, особливості та й взагалі відмінності від інших способів життя, проте ніде не сказано. Єпископ Єфимій Моїсеєв каже, що те, що адепт руського міра під ним розуміє, то цим і цей руський мір є насправді.
Отже, якщо подивитися з теологічної точки зору, то русський мір є єресю. Так вважає один з його головних критиків отець Кирило Говорун. На його думку, русський мір використовує силу модерністських ідеологій, таких як, наприклад, комунізм, для консолідації народних мас, спрямовуючи їх через пропаганду і примус. Він імпортував тоталітаризм із двадцятого століття в двадцять перше. Таким чином, русський мір – це уявна спільнота, сформована ідеологією, яка поділяє людей і надихає їх вбивати один одного. Отже, кінець руського міра. Руський мір – це штучний концепт, зачатий Кремлем, щоб виправдати незмінність влади і територіальні амбіції. З моменту створення поняття руського міра воно повністю змінило свій зміст. Спочатку це була м'яка сила Росії в ближньому зарубіжжі. А з дві тисячі двадцять четвертого року руський мір вже не асоціюється з м'якою силою і став невід'ємною частиною війни. Слова патріарха Кирила, що чужа нашому світосприйняттю будь-яка війна з людьми інших поглядів. Тепер ці слова смішно читати. Приналежність до руського міра вже не питання добровільного вибору, а привілей тих, хто виступає від його імені. Вони самі вирішують, хто до цього світу належить, а хто ні, і готові використовувати зброю проти незгідних. В основі руського міра твердження про те, що Україна є його повноцінною частиною. Практичне застосування цієї доктрини привело, проте, до зворотнього результату. Ніколи ще раніше Україна не була така консолідована в цьому протистоянні. І в ньому народжується нова українська ідентичність. Крім того, руський мір став синонімом горя. Якщо ми поглянемо на саму Росію, то і тут ми побачимо провал доктрини руського міра. Вона була задумана як платформа для примирення. Проте все стало абсолютно не так. Такого протистояння, як тепер в Росії, не було ще з часів громадянської війни початку двадцятого століття. Руський мір привів до від'їзду з країни близько мільйона чоловік.
І ці люди, як і в післяреволюційній Росії, знову не співвітчизники для влади. Патріарх Кіріл порівнює їх з блудним сином і закликає до покаяння. А Медведєв називає їх боягузливими зрадниками, жадібними перебіжчиками і бажає їм, щоб їхні кістки згинули і згнили на чужині. Руський мір став причиною колосального розриву та відчудження. І це стосується не лише в самій Росії, а й відносин Росії з світом. У дві тисячі чотирнадцятому році патріарх говорив, що будівництво руського міра не є створенням якоїсь ізоляціоністської системи. Ну, про це смішно зараз і згадати. А Дугін відповідає так на питання про межі руського міра. Вони не там, де думають чи говорять російською мовою. І не там, де Росію знають і люблять. Вони там, доки зможе дійти російська людина, де ми змушені будемо зупинитися. От вимушені – це ключове слово. Незважаючи на очевидний крах ідеї руського міра, він залишається вкрай небезпечним. Враховуючи, що військова доктрина Російської Федерації допускає використання армії для захисту інтересів співвітчизників за кордоном, а вони є всюди. Очевидно, що тезою про руський мір можна обґрунтувати будь-яку авантюру, а Російська Православна Церква, без жодного сумніву, благословить і схвалить, оголосивши будь-яку таку війну війною з Антихристом. Як вона робить це і сьогодні.